Уявляєте, вино теж може хворіти. Як розпізнати? Ви відкрили пляшку вина і відчули неприємний запах мокрого картону. Це ознака коркової хвороби. Причина – нестерильна коркова пробка, яка містить бактерії. Саме вони перетворюють ваше вино в суміш нот підвалу та цвілі. Насолода смаком? Забудьте. Лікування? Ні. Лише одне – вилити вино чи повернути його в магазин. Уявіть, що ви відкрили пляшку і замість вишуканого букету відчуваєте нотки оцту. Це оксидація. Вино нахапалося дуже багато кисню при виробництві чи зберіганні. Частіше це буває в старих винах, але молоді вина теж можуть наковтатися повітря. Результат – вино передчасно старіє і стає плоским. Так, його можна випити, але чи зможете ви насолодитися їм? Аж ніяк. Якщо ваше вино нагадує вам стоячу воду або гірше тухлі яйця, це точно редукція. Тут проблема, що вино не отримує достатньо кисню при виробництві чи зберіганні. Частіше це трапляється в пляшках з закруткою. Але тут не все так погано. Дефект зникає самостійно з часом і можна його виправити аерацією. Сподіваюся, інформація була корисною. Підписуйтеся на мій блог.